Девід Лейд, король бодібілдингу, король естетики, самий сильний ектоморф. Ще й у віці двадцяти двох років він пожав сто сімдесят сім кілограмів від груді, присів з вагою двісті десять кілограмів і тягнув триста шість кілограмів. Девід Лейд ось так виглядав шістнадцять років. А це я в свої шістнадцять.
Всім привіт! Сьогодні цілий день треную та харчуюсь як Девід Лейд. Мені цікаво, що він їсть, щоб так круто і естетично виглядати. Це все ви дізнаєтесь в цьому відео.
В нього немає конкретного розкладу сна, він прокидається тоді, як зірки стануть. Іде умиватись, чистить зуби і вже знає, що пора йти їсти. Готує він собі на сніданок п'ять яєць, вівсянку, тости і протеїновий коктейль.
Щось з самого початку в нас забагато білка.
Я зробив собі одне варене яйце і омлет з чотирьох яєць.
Не забуваємо про протеїн, тільки що сам зробив. На сніданок він більше любить їсти білки і жири, чим вуглеводи, бо від них він себе не дуже добре почуває на тренування. А що на рахунок мене, я привик їсти за годину-півтора до тренування, но ніяк не перед. Надіюсь, зі мною все буде добре.
Після сніданку відразу відправляємось на ранкове тренування.
Ай, мені вже не терпиться почати це тренування!
Розминається він довго. десять-п'ятнадцять хвилин спочатку розминає все зверху до тазу, а далі робить розтяжку, щоб зменшити ризик травм. Но все одно це йому не допомагає, тому що в нього куча діагнозів, а точніше дванадцять. Грижі, зміщення, все дуже і дуже печально.
Блять, ёлки-палки!
А це все із-за величезних вагів на штанзі і неправильної техніки.
Я так точно не буду робити, но програму ми не міняємо. Він тренується по спліту, сьогодні в нас груди біцепс. Так, я вже прям відчуваю, що я розім'явся і можна приступати до програми Девіда Лейда.
Тренування починається з стандартного жиму лежачи. Починаю розминочний підхід без ваги. Візьму на замітку, цей гриф важить десять кілограм.
Буду робити п'ять підходів, з кожним разом повишаючи вагу на десять кілограм.
двадцять кілограм теж вважається як розминочний підхід. Роблю небагато, щоб моє тіло ввійшло в тонус. Сам Девід самою соткою лише розминається і теж повищує вагу на десять-двадцять кілограм. Перші три розминочні підходи є, далі робимо вже сорок. Не є важкими, але вже хоч щось відчувається.
Зараз трохи відпочину і приступлю до п'ятдесяти. Зроблю так вісім-десять разів, щоб лишити сили на шістдесят. Що ж далі, завершальні шістдесят на два. Краще зроблю не свій максимум, бо можу так перестаратись, що і грижа буде. І мене ще плече болить. Все, кінець жиму. Кому цікаво, мій максимальний жим на один раз це сімдесят два і п'ять. При вазі шістдесят чотири. Груди в нас ще не закінчені і приступаємо до жим гантелів під углом.
Розминочний підхід, беремо десять на кожну руку. Іде щось дуже легко, потрібно повишати. До речі, п'ятнадцять кілограм раніше був мій робочий. Зараз взагалі не знаю, я останній раз робив жим гантелі під углом десь півроку назад.
Ой, мені любиться ця вага. Саме краще відчуваю груди. Зроблю ще раз.
Так, і останній підхід потрібно такий. Сильний. Завершальний.
двадцять кілограм йде набагато легше, ніж я думав. І тренування груді на сьогодні закінчено.
Далі в нього біцепс. Одна з його найулюбленіших вправ – підйом штанги на біцепс. До речі, на рахунок біцепса в нього банка сорок чотири сантиметра. А в мене... Дифюзна. Щас заміряємо. У мене аж цілих тридцять чотири сантиметри. На десять менше, ніж в Девіда Лейда.
Розминочний підхід п'ятнадцять кілограм, спокійно. двадцять п'ять теж спокійно. тридцять нормально. Півроку назад був мій максимум.
Давайте поставимо тридцять п'ять. Фу, ну це ще все одно не кінець. Далі молотки гантелями. Я не знаю, яку вагу брати, бо я з гантелями на біцепс ну дуже давно не робив. Будемо тестувати.
Давайте візьмемо десять кілограм. Ну легко, легкотня вообще. Це, до речі, за сьогодні остання вправа. Давайте я швидко дороблю і підемо обідати.
Після тренування він має випити креатин, але це після їди. А я наоборот п'ю креатин до тренування.
На обід в нас рис філе та зелень.
Що я можу сказати про Девіда Лейда? Він також в подростковому віці почав розвивати YouTube канал. Вкладував всі гроші, щоб відео були якісними. І я це теж роблю і надіюся, теж буду популяріті. А да, чуть не забув про креатин. У мене креатин моногідрат Островіт зі смаком коли. Далі, раз він ютубер, по графіку він знімає відоси. В принципі, що я зараз і роблю. До речі, на рахунок відео. Напишіть в коментах, яке відео мені зняти далі. Да, в мене закінчились ідеї. Ну і на кінець вечеря. Ла піца. Він дуже любить піцу. І я теж. Ну все, цей день закінчений. Прикольний раціон, прикольне тренування. Якщо вам сподобалось це відео, постав лайк, підпишись. До нової зустрічі.